Vær så god. Ти можеш нам розповісти трошки про себе та про свій роман «На скрижалях історії», який ми сьогодні презентуємо?
Я народився в Україні, жив в Україні, зараз вимушено в Норвегії. Народився у відрогах Холодного Яру, знаменитого і в історії, і в літературі, і в поезії, і взагалі. Вивчав, працював, вивчав, захопився краєзнавством, історією, вивчав її дуже довго, багато, разом з місцевими істориками, краєзнавцями, написав цілий ряд книг, публікувався в багатьох журналах, приймаю і зараз приймаю участь у міжнародних і українських краєзнавчих історичних конференціях. Ну, а сьогодні ближче до теми, тут перед вами книга співавторства, я написав про своє рідне місто коло Холодного Яру, історія, історичне теж місто туристичне, це книга про його історію. Ну, а ця книга «На скрижалях історії», історичний роман, який написаний на дійсних справжніх подіях, справжній, і головний герой – це справжня була людина. Все написано, пройшов великий шлях ще у часи Української революції, служив в армії УНР, і вся доля, і вся практично історія країни у цій книзі на документальних основах описана документально і на життєвому шляху головного героя роману. Справа в тому, що його внук зберіг його щоденники, там різні записки, які він ховав там у погрібі скрізь, ну, тому що там в той час про це взагалі не можна було писати в радянській владі. Ну, і потім ті деякі записки, які попали до мене в руки, я це все сформував, ну, літературно, робив ще свої пошуки краєзнавчі, ну, вони вилилися, все це такий великий історичний роман. Вперше він був презентований на сторінках газети «Свобода» в Нью-Йорку, в Америці. І рецензію, і презентацію до нього написав головний редактор цієї газети Лев Хвильковський. Потім слідуюча презентація була в Черкаському національному університеті, там, де я навчався в свій час, на науковій конференції, ну, а потім уже в багатьох бібліотеках і так далі, і так далі. Що життя пішло, роман почав жити своїм життям. Практично він розійшовся дуже швидко, він розповсюджений по бібліотеках.
Державними установами, там по інститутах, скрізь. А у мене так залишилось декілька авторських екземплярів, я просив, щоб Галина попросила, щоб мені трошки переслали, щоб тут теж бібліотеки подарувати. Сам роман історичний, він, як пише Левко Хмельковський, редактор газети «Свобода», він практично пише, що в цій книжці вмістилося зразу три книги. Перша частина – це ностальгічна, яка описує життя, побут, фольклор українського села, глибинки ще в ті дореволюційні часи, які потім пізніше були знищені, і весь цей побут, і життя, і уклад життя українського селянства був знищений більшовиками після більшовицького перевороту. Друга частина – це історична, де описується шлях, значить, героя роману, коли його призвали до царської армії, потім після того почалася українська революція 1917-22 року, і його весь шлях цей в армії, Українській народній армії і так далі, описаний це в історичній частині. І третя частина цього роману, це вона трагічна, так би сказати. Не так сказати, так трагічна, тому що у 1937 році автор, головний герой цього роману, був репресований, він вже потім працював учителем. І за те, що в нього знайшли там портрет Шевченка Тараса Григоровича і там історію України, українські книжки, його заслали у табори Архангельської області, ГУЛАГ. І ця вся частина описана тут повністю день за днем перебування цього. Я хотів би, так як користуючись нагодою, як ми, наша спілка української творчості і ідентичності, розвиває тут і не тільки ми, а й популяризуємо, щоб взагалі в Норвегії діяли українські хори. То, до речі, в цьому романі описано, є один епізод, який я описав, коли де б українці, хотів би сказати, де б українці не були, куди б їх сурова доля не закидала, вони скрізь не розставалися з українською піснею, тому що вона їм допомагала і в щасті, і в горі, і в трагічні моменти виживати. І тут є епізод, коли в'язні табору ГУЛАГу випросили там правдами і неправдами у керівництва табору в НКВД, щоб їм дозволили провести такий, ну, типа концерт. Ну, їм там ще спочатку не знали, що вони там будуть співати, їм дозволили. І вони там почали співати українську пісню, потім не сподобалось керівництву лагерю, але ж вже ж трапилось, то трапилось. Я зачитаю невеличкий, я ще знайду.
Можна я
Ой, я забувся.
Han glemte at jeg skulle oversette til norske publikum, så jeg må starte fra begynnelsen. Han fortalte litt grann om seg sjøl. Han har bodd i en liten by som er i midten av Ukraina, og har den boken som han også danner til biblioteket i dag, er skapt for å fortelle om denne regionen. Vakkert region som egentlig, ja, vi kan forestille oss på dette bildet her. Og den andre boken, den boken som oversettelse på navnet er «På bunnen av historie». Hvorfor på bunnen? Ukraina har blitt et land, et fritt land i begynnelsen av 1900-tallet, etter revolusjonen. Og i et par år Ukraina har vært et land før bolsjevik og sovjetisk stat tok over makten. Og i denne boken har vi et helt som heter, ja, det er ikke viktig, men iallfall oldebarn til dette feltet var en kamerat til Олександр Вєтров, og de bodde i samme sted. Så han fikk dagbøker av det heltet, og han laget denne boka basert på faktiske funn av brev og dagbøker og forskjellige forklaringer fra naboer, og han gikk litt rundt med undersøkelse. I denne boken som jeg har skrevet i presentasjonen, vi har tre hoveddeler. Først er det litt nostalgisk og forklaring hvordan landsby i Ukraina bodde i den tida, hva de levde med, hvordan var det viktig med å bevare sang. Og han sa at på den dagen alle ukrainere som bodde i landsbyer, de sang mens de jobba, mens de var forelska, mens de gikk på jobb, mens de gikk fra jobb. Og alle sanger i Ukraina, de handler om disse dagene deres, som egentlig var ganske variable. Så det var ca. 200 ukrainske folkesanger som vi kunne telle nå, som kommet som arv. Og så han sa at i andre del, det var revolusjonen, og denne hovedhelten i boka ble sendt til Sibir på grunn av forskjellige artefakter som handler om ukrainsk identitet ble funnet i hans hus. Disse artefakter kunne være som bøker, portretter til helter, noe Bibelen på ukrainsk. Så alt av Sovjet som gjort, det var å drepe ukrainsk identitet og språk og nasjonalitet, og alt var gjort for å ta vekk intelligense fra Ukraina. Så disse intelligente folk som var bevisste om ukrainsk identitet, ble sendt til Siberia bare for å jobbe i hjel der, og mange som ikke kom tilbake. Og denne delen var ganske tragisk i den boka. Nå han Alexander har funnet delen som handler om konserter ukrainere gjør Bare for å underholde seg sjøl i den vanskelige tida under sovjetpropaganda. Og så han vil lese en del av boka, så jeg skal prøve å oversette så godt jeg kan. Vær så god.
Так, я презентую. Так коротенько зачитаю, так, витримки. Уранці дзвонять у рейку на розвод. Похмуро чалапають зеки за хлібом і баламбою. Настрій нікудишній. Але побачив, я без очків не бачив, буду своїми словами. Дізналися із вивіски, що в таборі буде увечері у клубі відбудеться концерт силами ув'язнених. Настрій у ув'язнених поліпшився. Я своїми словами кажу, очки не бачу. Зібралися ввечері в таборі, у клубі і почали співати. Заспівали першу пісню українську. А так як табірне начальство не змигичило перевірити репертуар, тим більше зразу переглянулися між собою кум, так називали уповноваженого начальника табору по табірному, і керівництво табору між собою переглянулися, що робити, але вже діватись не було, тому що пісня прозвучала, потім прозвучало ще цілий ряд українських пісень. Був там у них такий Бобрицький, він колись був учителем і умів трошки керувати хором, це він так організував цей український хор і заспівав декілька українських пісень, що дуже не сподобалось табору, але вже шум, гам, почали свистіти, там одні плачуть, другі кричать українці, ну там і другі національності, там начальство не знає, що робити, так цей концерт і закінчився. Ну, там отримали свої, там, як кажуть, карцері, там, ці організатори цього дійства українського. Ну, але зате, мабуть, з півроку усі в'язні жваво обговорювали цей концерт і ця українська пісня, яка дала їм якби наснагу для виживання і якби настрою до життя.
Han forteller den en av siste episoden i denne boka handler om en konsert. De ukrainske intelligente folk som ble sendt fra Ukraina helt til Siberia, til Arhangelsk, langt, langt i Russland, ble i fengsel. Det er sånn konsentrasjonsleir lignende. De jobba om dagen, men de kunne også underholde seg sjøl. Og for god arbeid, de har avtalt med styret på leir at de kunne holde en konsert. Ja vel, de var veldig glade for ca.
Ja, det er mange tusen mennesker var på denne leiren, og styret også kjedet seg veldig. De kunne høre på god musikk fra ukrainere, men de glemte å avtale repertoar, og repertoar var folkesanger fra Ukraina. Alt var på ukrainsk. De holdt den konsert ganske lenge, i 2 timer kun ukrainske sanger. På slutten, alle som organiserte denne konserten var i kartser på, ja, i et halvt år, men på denne tida alle de som var i fengsel, de hadde så bra oppmuntring, og mange som mimrer om denne dagen sa at det gav dem håp på frihet. Det gav dem håp at de kommer tilbake til deres eget land for å høre igjen ekte folkesanger og komme tilbake til Ukraina. Så det var veldig rørende. Og jeg tror at i vårt tilfelle, i vårt kor som er dannet her i Ålesund-regionen, mange flyktninger deltar på disse aktivitetene. Vi har 15 flyktninger som synger, og de gråter samtidig. Og det er ikke bare kor og sang, det er håp å komme tilbake. Og Alexander er en av våre solister, derfor han tok opp den episoden. Og nå jeg tror at vi kan invitere Kari hit på scenen, for Alexander har lyst til å donere disse bøkene til deg. Jeg kan godt <laughs> stå.
Користуючись нагодою, хочу ці книжки подарувати бібліотеці.
Ja, han vil donere disse bøker til biblioteket, slik at alle i Norge, alle ukrainere som vil lese disse bøkene på ukrainsk, kunne bruke biblioteksystem, fantastisk biblioteksystem, for å lese og låne uansett hvor de bor. Og vi også har tanker å oversette disse bøkene til norsk. Ja, for vi jobber nå med kreativ gruppe og oversette enkelte arv som vi tenker kanskje kunne bli kjekt å promotere i Norge på norsk. Så vi jobber med saken, og jeg tror at snart kommer vi med oversettelse, i hvert fall i